У Рівному прощалися відразу з трьома героями. Їх шлях додому був тривалим. Сергій Старовєров загинув дев'ятого січня, Юрій Ромашко – сьомого жовтня минулоріч, а Євгеній Козачанський – тридцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Усі вони полягли на Донеччині. Тільки зараз їм віддали останню шану сотні рівнян.
Євгеній Козачанський, Сергій Старовєров, Юрій Ромашко. Всі троє рівнян, всі троє героїв, котрі загинули на тій самій Донеччині. Знову мусимо констатувати, що Донеччина забирає надто багато сліз і смутку у рівнян. Євген Козачанський загинув ще в березні. Їхня колона рухалась зустрічати ворога, і під час мінометного обстрілу, на жаль, їх розстріляли, і Євген Козачанський загинув під час цього мінометного обстрілу. І ще з березня місяця не можна було знайти інформацію про його перебування. Він був похований в Дніпрі як невідомий солдат, але лише нещодавно завдяки експертизі Д Н К вдалося встановити це. Сергій Старовєров народився в Гощі, але перебував і проживав в Рівному. Мріяв про військову службу, власне, чим і займався. Також, на жаль, загинув під час обстрілу на тій самій Донеччині. Юрій Ромашко народився також в Рівному, випускник одинадцятої школи. одинадцята школа має ще одного героя, якого виховала, виростила. Також загинув на Донеччині під Соледаром під час мінометного обстрілу.
У нас кожен герой в нашому серці і в нашому житті. І нам кожен герой, як свій герой, тому що він боронить кордони нашої країни, відстоює наші інтереси. Нам кожного шкода, навіть кого ми і не знаємо.
Мали сім'ї, мали родини, мали діточок. На жаль, плюс шість дітей-сиріт.
Спочилих рабів Божих Юрія, Сергія, Євгенія, які стають перед Богом, і просимо Його, щоб Він оселив їхні душі у тих оселях, де спочивають праведники. Амінь.